Всім доброго дня. Сьогодні приїхав я на ще свої старі місця, скажімо так, по Першій світовій війні. Тут я рік не був, поки погода хороша, вирішив заїхати. І більш-менш, який в мене попався перший сигнальчик, це була така підкова. Але колись була, вже її нема. Половина тільки. Та й таке. Ходжу вже декілька годин, скажімо так, знахідок на даний момент особо нічого такого немає. Патронів накопав вагон, гільзи і тому подібне. От. Ну, кручуся поки що. Хоча місце тут цікаве, тут знахідки хороші попадалися. Тому будемо надіятися на краще. Я зараз копаю все підряд, скажімо так, і чорні, і кольорові сигнали. Якийсь дуже такий, скажімо так, сигнал потужний був. Зараз подивимося, що це є. О! А оце другий кусок підкови. Ха-ха. Тихо, я десь там той викинув тільки. Блін. Ладно, вже не буду шукати. Ну, це другий кусок підкови, який поломаної. Кінь біг десь там, вона трісла. І вже нема. О, і таке буває. Знайшов підкову прямо по частинах. Ну що такого не було в мене. От. Ну що, продовжуємо. Так, тут щось похоже таке на бліндажик йде. І, здається, хтось його пробував копати. Або, можливо, просто люди пісок брали, хто його знає. Щось зовсім не ясно. Зараз тут пройдуся, подивлюсь. Хоча мені здається, що це люди, певно, пісок все ж набирали собі. Ага, там вон мусорка. Значить, толку туди йти, сказати, нема. Щось велике. Ага, мусорка. Походу. Треба десь звідси трошки відійти. Так, я вам зараз дещо покажу. Чесно, я трохи в шоці. От. І я дуже радий. Дивіться, який значок.
Де то він впав? О. Не очікував, дивіться. Озен. Озен. Просто клас. І вушко збереглося, можливо, це був типу як, ну як, скажімо так, на шиї носили. Просто клас. Прожимаємо лайки. Таке буває дуже рідко. Офігеть. Зараз гляну, якісь клейма, може на ньому є, немає. Ну, збоку. Може, де по боках щось пише, ще щось. Клейм ніяких вроді не бачу. Цікава річ. Ну, початок офігенний. Ідемо далі. Я вам зараз щось знову покажу. Я мав би, звісно, радуватись, але радуватись я не буду, тому що, скажімо так, там особо нема чому радуватись. От. Зараз хвилинку. Опа. А це, друзі, колись був штик-ніж Манліхер М1895 року. Ну, але він вже тут настільки прогнив, що вже тут нема що, скажімо так, нема чому радуватись. У мене є такий ножик в кращому стані, набагато кращому стані, а цей просто згнив в хлам. От така от, скажімо так, сумна, якби знахідка. Ну, надіємось на краще. Ну, що це там таке?
Щось не можу поняти. Зараз. Ага. Обойма до манліхера. Так, три. Ще має бути дві, по ідеї десь. Ага, планка вон сама є. Так. Отже, продовжуємо ходити. І в мене отут такий от гудзичок вискакує. Так, на цій стороні вроді ніяких надписів немає, можливо, щось є з внутрішньої сторони. Треба чистити, дивитися. Здається, що вроді з внутрішньої нічого немає. Ну, такий гудзичок непоганий. Ходжу далі. Ну от. Вже вечір. Мені ще годину ходити. І все на сьогодні буде. Ну, поки що знахідок мало, самі бачите. Якби я показую те, що якби є, без всяких підстав і тому подібне. Але в принципі той значок чи то німецький медальйон, не знаю, треба буде в інтернеті пошукати. До речі, він мене дуже сильно порадував. Дуже класна штука. І рідко щось подібне попадається.
Хоча я скажу, тако, я вже трохи втомився за цілий день, тако хай з 7 години ранку і до 6 там, навіть до 6:30 ходити. Скажем так, трохи вже ноги болять. Знов щось велике, можливо, знову якісь осколки від снарядів. Або і цілий снаряд. Зараз побачимо. Ага. Це що таке? Угу. Я, здається, поняв, що там лежить. Це одна обойма до Манліхера. А їх там, певно, купа. А от і гільзи пішли. Зараз глянемо, скільки їх там є всього. Я думаю, їх там ой як багато. От ще декілька штук. Самий прикол, що вони хоч ідуть в обоймах, але вони вже, скажімо так, використані. Самих куль нема. Певно, їх, коротше, виймали кулі і вогонь розпалювали. О, так. Ну що, заради цікавості попробую викопати ті всі гільзи. Може там ще щось є, хто його знає. Але я думаю, що там тільки гільзи. Ось ще тут порожня, походу. Так, ця порожня.
Ладно, потім покажу, як викопаю все, якщо викопаю, звісно. Отже, там тих патронів було десь порядку двох десятків, навіть трохи більше. Ну от. Далі я не став докопувати. Вже воно кручуся біля дороги, недалеко буду чекати маршрутку потрохи. Ну от. Певно, буду завершувати вже. Знахідок небагато. Ну, але вже як є. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, ну і побачимося.